Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо дуже просту, корисну та легку страву – хек з овочами. Поїхали! У сковорідку висипали заморожені овочі, долили води та виклали філе хека сухої заморозки. Овочі та рибу ми придбали в найближчому супермаркеті. Посипали спеціями для риби, накрили кришкою та готували 25-30 хвилин на повільному вогні. Зверніть увагу, що в приготуванні рибу ми не смажили і не використовували рослинної олії. Це дало можливість максимально зберегти природній смак всіх інгредієнтів – моркви, брокколі, цвітної капусти. Напишіть, чи сподобався вам такий простий рецепт поєднання риби з овочами та які рецепти приготування хека ви знаєте. Можливо, саме їх ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!